Ми, як уряд, маємо на сьогодні два головних пріоритети. Перший пріоритет – це наша армія, наша зброя, наша оборона. Це дуже важливо, і я не буду тут зараз нікого переконувати у аксіомі. Другий важливий пріоритет – це наші люди, які постраждали від збройної агресії. На жаль, їх мільйони. Немає фактично людини, яка не постраждала в той чи інший спосіб. Але ми маємо основні групи, на які фокусуємо увагу уряду. Це ветерани, члени їх сімей, ВПО, внутрішньо переміщені особи, це жінки з дітьми і люди похилого віку. Ми поділили їх по категоріям для того, щоб виробити правильно ветеранську політику, політику у сфері соціального захисту. Їм потрібен юридичний супровід, їм потрібне житло, їм потрібно працевлаштування в різний спосіб і в різній мірі, але їм всім потрібна психологічна підтримка. Саме тому ми сьогодні тут, саме тому ми сьогодні зібрались, щоб зрозуміти, як ми можемо на всіх рівнях, центральному, регіональному і місцевому, міжнародні організації чи наші волонтерські рідні українські організації, як ми можемо об'єднати зусилля, скоординувати їх так, аби психологічна допомога, психологічна підтримка дійшла до кожного, до кожного з тих, хто її потребує.
Ми за системну роботу. Я надіюсь, що коли ми говоримо про територіальні центри комплектування соціальної підтримки, ми зробимо пілотний проект, міжміністерський проект на рівні області, що дасть змогу підвищити кваліфікацію працівників і функцію соціальної підтримки, яка була покладена на державу, ми справді впровадимо на рівні ТЦК. Я надіюсь на співпрацю. Наступного тижня ми визначимо три громади, які будуть брати участь в цьому, не так експерименті, як все-таки перші моделі роботи. І надіюсь, ми попробуємо зробити таку саму мережу, як ми зробили з центрами надання адміністративних послуг на рівні області і з центрами комплектування і соціальної підтримки. І ця функція, крім мобілізації, соціальної підтримки також буде на повністю представлена для сімей військових і ветеранів.
Для українця йому все рівно, хто йому допомагає, чи представник міністерства, чи міста, чи обласної влади. Головне, щоб ця допомога була. І не чекати, коли там тебе приймуть, а сьогодні треба міняти політику, треба йти до людей, бути ближче з людьми. І, власне, оцей форум має одну хорошу мету, щоб люди, які надають допомогу, мали координацію між собою, розуміли, що і як робити. І не чекали з моря погоди, а просто йшли. Треба сьогодні допомагати сім'ям, які відправили своїх рідних. Це є жінки, це є діти. Дуже багато проблем. Дуже багато проблем. В міру можливості ми це робимо у Львові, ділимося своїм досвідом.
Ну, роботи дуже багато.
Дуже важливо, коли держава спрямує свої зусилля навіть на рівні ініціатив, на рівні формування політик. Це та мета, яку потрібно досягти. Військовослужбовець має бути впевнений, поки він виконує бойові завдання, про його сім'ю піклуються. Що стосується мого напрямку роботи безпосередньо в Збройних силах, я б хотів зазначити, що посилення соціальної складової ми впроваджуємо нові посади, впроваджуємо навчання соціальних працівників, які будуть займатися не тільки роботою з військовослужбовцями, а й безпосередньо контактувати і з їх сім'ями, і в територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки з тими представниками соціальної сфери, які також будуть долучені до спільного виконання цих обов'язків. Не тільки військові мають дбати про себе, це спільна задача держави.